Друзі, всім привіт! В цьому відео хочу розглянути, як можна грати в агресивному стилі лондонську систему за білих. Тобто ми всі звикли до того, що це такий дуже надійний дебют, де у білих мало теорій, і вони роблять свої стандартні ходи, такі як де чотири, слон еф чотири, далі е три, це три, кінь еф три, там слон е два чи слон де три, рокіровка, пішак на аш три теж дуже часто виходить. Цю схему, я думаю, що ви дуже багато разів вже бачили проти себе, коли граєте за чорних, і, в принципі, на майже всі дебюти чорних ми можемо так грати, але, звісно, що там переваги у білих немає, просто виникає така довга боротьба. Але також ми можемо грати цю схему і в більш активному стилі, якраз на прикладі цієї партії ми це і подивимось. Отож, перші два ходи якраз були типовими для лондонської системи, але далі після жі шість білі зіграли не це три, не е три, а кінь це три. Тобто це вже навіть трохи інша схема, це, скоріш за все, вже схема Джобава Лондон, так вона і називається, тому що Баадур Джобава часто грає в подібній манері. І далі, яка ідея тут у білих, це вже піти в довгу рокіровку, оскільки ми вже вивели слона та коня, тобто ферзь де два, ми це з вами зараз подивимось, довга рокіровка, і оскільки чорні зіграли жі шість, то дуже типовий план, який, наприклад, коли граєш варіант дракона, теж білі майже завжди використовують це аш чотири, аш п'ять і далі дуже сильна атака у білих по вертикалі H. Отож, перш за все, чорні зіграли слон жі сім, можливо, було логічнішим все ж таки піти де п'ять і не дати білим зіграти е чотири, але де п'ять це вже буде не староіндійський захист, не захист Пірца, а захист Грюнфельда, і, звісно, що не всі його знають, не всі його полюбляють, тому слон жі сім це якраз хід в стилі староіндійського захисту, але тим не менш він дозволяє білим зіграти е чотири, ну і після де шість вже виникає навіть у нас щось схоже на захист Пірца. Отож, далі було ферзь де два, рокіровка, довга рокіровка за білих, ну і тут білі грають дуже прямо, дуже активно і просто слон а шість. Комп'ютер вважає, що це не найкращий хід, але безумовно, якщо ви граєте в якісь швидкі контролі, такі як рапід, особливо у бліц, то такий хід може дуже непогано працювати, тому що далі ми граємо просто аш чотири, аш п'ять і намагаємось виграти партію майже в десять ходів, що, до речі, білим і вдалося. Якраз в цій партії білі це змогли зробити. Отож, чорні спокійно розвиваються, як і а, завжди майже в захисті Пірца та в староіндійському захисті, кінь на де сім, далі аш чотири.
Ну і тут ферзь це сім, тобто знову ж таки доволі типовий хід, але дуже повільний, і вже після ходу аш п'ять у чорних є певні проблеми. Так, їх позиція ще зараз, можливо, не програна, але у білих є дуже гарний план – це з'їсти на початку слона, потім з'їсти пішака, далі ферзь піде на поле аш шість, і е, білі отримують дуже сильну атаку. Наприклад, чорні якось грають типу а п'ять, якщо, то б'ємо на жі сім, ну просто хочу показати цей варіант. Далі б'ємо на жі шість, ну і на е, будь-який варіант, або на аш же, або на еф же ми зіграємо тут ферзь а шість. Тобто, можливо, десь король в деяких випадках і піде на е вісім, мат тут чорні, можливо, зразу не отримують, але тим не менш грати таку позицію за чорних дуже неприємно. У білих є багатий вибір, наприклад, мені подобається хід кінь еф три з майбутнім кінь жі п'ять шах. Ну і тут я вважаю, що позиція вже в реальній партії майже безнадійна у чорних, тобто, можливо, комп'ютер тут ще якось її втримає за чорних, але дуже-дуже важко захищатись, коли у тебе такий слабкий король. І я вважаю, що теж за Стокфішем буде тут велика перевага у білих. Давайте перевіримо. А, так, бачимо приблизно плюс п'ять оцінку, тобто позиція майже безнадійна. Так от за буквально там десять-дванадцять ходів ми майже закінчили партію. Але в реальній партії, яку я сьогодні розглядаю, чорні програли ще швидше і ще красивіше. І отут дуже-дуже типова ідея спрацювала, тобто чорні вирішили, що можна просто з'їсти пішака на аш п'ять, але це помилка, оскільки після тура аш п'ять та аш, ми граємо ферзь жі п'ять і немає жодного захисту від ходу ферзь жі сім. Тобто, як би чорні не зіграли, ми граємо далі ферзь жі сім, використовуємо зв'язку по вертикалі G і ставимо чорним мат в дванадцять ходів. В принципі, звісно, що якщо чорні не хотіли отримувати мат, вони могли не з'їдати нашу туру, можливо, слон на шість ще більш-менш нормальний був хід, але тоді ми вже можемо з'їсти на шість турою, і у нас зайвий кінь, і знову ж таки залишається сильна атака на короля, тобто все одно виграна позиція. Так що, якщо ви хочете грати доволі активно, це можна робити в майже будь-якому дебюті, і навіть лондонська система, яка у нас є якраз таки надійним дебютом, вона може бути і атакуючим дебютом, якщо ви граєте довгу рокіровку і далі просто використовуєте вертикаль H для атаки на чорного короля. Ну що ж, сподіваюся, що ця партія і ця ідея вам сподобалась. Дякую за увагу і до зустрічі.